Доброго дня.
Добрий день.
Доброго здоров'я. Що воно таке було? Тут ви собі уточняєте цей момент. Там все йде запис.
Мне надо к стоматологу, а меня люди задержали.
Що хотів?
Блин.
А хто задержав?
А вот,
Вас зупинили.
Не-не, хто? Он только он може задержать.
Дивіться.
І то, якщо є підстава.
Підстава є.
Є всі
Яка?
В людини фактично немає будь-яких документів, які посвідчують його особу.
підстави.
я ж вам сказал.
Відповідно, немає військово-облікового документа.
Тобто, чекайте, чекайте, не спішіть.
Я ж не спішу.
Ну, дальше.
А ви, ну, Вітя, колега чи це?
Я Вітя. Да, просто Вітя.
Ну, я пояснюю.
Яка різниця? Він Віталік, я Вітя.
Я ж пояснюю чоловіку. Я пояснюю чоловіку, що немає то-то, то.
Мені пояснив, чому ви його затримуєте?
Людина фактично зараз буде викликана.
Він в чомусь підозрюється.
Людина перебуває без військово-облікових документів.
Він в чомусь підозрюється. Ви хто? Ви хто?
Працівник поліції.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
О, давайте так.
Шановний, є така стаття в Кримінальному кодексі 114-2.
Роздобудько Євген Володимирович, а можна зворотну сторону? Поліція, а де посвідчення слово? Покажіть.
В смислі? Що-що?
Слово посвідчення покажіть.
Що ви придираєтеся? Посвідчення. Є номерний знак, жетон. Можете його це переписати, сфотографувати це.
Є, бачу, це от якраз до нього. Це якраз до нього.
Ну, в чому проблематика? Ви не довіряєте, що я працівник поліції?
Чому ви його зупинили взагалі?
Зупинили, перевіряємо, здійснюємо контрдиверсійні заходи відповідно до наказу.
Хто дав зробити цей наказ? Хто наказав це робити вам?
Чурін.
Тюрін?
Знаєте такого?
Ні, не знаю.
Голова Хмельницької військової адміністрації.
Хмельницької військової області. Він хто?
Голова.
Голова?
Да?
<laughs> Понятно. І що ви хочете від нього зараз?
Щоб з нами проїхав ТЦК.
Він зайнятий, він йде до стоматолога.
Ну,
Згідно чинного законодавства,
Якого? А ну,
зараз вам зачитаю і все буде добре.
560 постанови, будь ласка, 560 постанови.
ти все одно попадеш на камеру, щоб ти собі як хотів.
Не ви, до мене, будь ласка, не ви. 560 постанови.
Ти хто?
Я є представник ТЦК, військовослужбовець Збройних сил України.
Ти хто? Покажи мені якийсь документ.
Ви спочатку покажіть.
Який вам саме документ?
Ну ти ж хочеш представитись?
Ну, не ти, а ви, будь ласка. Я ж до вас нормально, майте
Ну ти ж один. Якщо б вас було двоє.
повагу до військовослужбовців. Я до вас звертаюсь на ви. Дивіться, показую вам спочатку посвідчення ОБД, потім показую, де я проходжу військову службу. Що я підійму на відсотки.
Ну.
Бачите, далі. Проходимо, дивимося далі, де я показую, проходжу військову службу.
Це посвідчення ЛБД, що воно тобі дає право робити?
Далі. Це статус. От де я проходжу військову службу. Бачите?
Ні, ну що воно тобі дає право робити?
Я військовослужбовець, солдат.
Затримувати людину ось?
У мене є, я уповноважений.
Я вибачаюсь, покажіть свої посвідчення громадянина.
Да. Я в чомусь підозрюю.
Ну, ви громадянин України?
Я в чомусь підозрююсь. Я Віктор Борисович Савицький, тобі достатньо?
Ну, я не знаю, хто ви.
Ну подивись.
Ваші військові.
Ну, що я маю дивитися?
Ну ти ж нашу.
Покажіть будь-який документ. Ну, Ну ваш.
Я Віктор Борисович Савицький. Ти хочеш перевірити?
Я не знаю, хто ви.
Я Віктор Борисович Савицький. Тобі ще раз сказати?
Ну вы ж меня проверили.
Ну покажіть документ,
У тебя
Вы ж...
підтвердіть свою особу.
телефон есть? Да. Дай номер телефона человеку, пускай тебе позвонит, если он хочет тебя найти.
Ми не будемо розводити балаган.
Давай.
Викликаємо, затримуємо людину і доставляємо до цього.
Підстава яка?
Відсутність військово-облікових документів.
Це не підстава.
Це підстава. Я рахую, це підстава.
Це не підстава, ще раз кажу.
Чекайте.
Я ще раз кажу, не підстава.
Я рахую, що це підстава. Все.
Ви так рахуєте?
Да, я рахую.
Дзвоніть 102. Дзвоніть 102, да, ребята. Мене затримують якісь злочинні
Стаття 32 Закону України про національну поліцію.
30.
В період військового стану поліцейський має право вимагати у особи чоловічої статі віком від 18 до
Це ви мені читаєте
Я
60 років
закон?
ж вам сказал.
посвідчення, пред'явлення неї військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу.
Не брешіть самі собі.
Я вам повідомив, яка стаття.
Не брешіть самі собі.
Це ваша думка.
Це ваша думка.
Все. Кожен на своїй думці.
Ніякої підстави нема.
Все.
Підстава якась є його затримувати?
Я вам повідомив.
Оце от підстава.
Частина 2 статті 32, да.
Це підстава. Угу. Дзвони сам. 102, дзвони.
Без різниці, кому ви подзвоните.
Дзвони, дзвони. Давай я позвоню.
Ну, нема как... Ну, звони ты.
Дзвоніть, без різниці.
А можете дати кого там Тюріна телефон?
Не маю, я не маю з ним безпосереднього контакту.
Дайте мені телефон службовий. Службовий.
102.
102. Позвони 102, Вітя.
Так, Зарічанська 3, 2.
102.
Що?
Покиньте локацію.
Добре. Хочу повідомити вас про те, що мене затримують якісь невідомі особи. Я знаходжусь, да, місто Хмельницький, Зарічанська 3/2В. Вони виглядають, один в поліцейській формі стоїть, без посвідчення, а ще троє
Вам показали посвідчення.
не зрозуміло, як виглядають, але кажуть, що вони з ТЦК. От не дають йти мені, кажуть, що я щось їм должен.
Що саме ви хочете? Розкажіть мені.
Ви зробили повідомлення?
Мене питають, що ви хочете.
Ви з ким говорите?
Ви що, не бачите, з ким я говорю?
Ну, представтеся, від імені кого ви розмовляєте.
Я Віктор Борисович Савицький.
Все. Добре.
Ну, ви що хочете?
Я вам показав посвідчення.
Ви що хочете зараз?
Я хочу військово-облікові документи особи, яка знаходиться поруч.
Ви маєте право це робити?
Да, я маю. Стаття 32 Закону України про національну поліцію.
Не бреши сам собі, ще раз кажу.
Говоріть до мене на ви. Я до вас з повагою.
Ти один. У мене до тебе поваги нема.
Ну, то ваша особиста думка.
Він не знає, в чому проблема.
Відійдіть з проїжджої частини.
От. Ще під'їхали ось якісь хлопці на бусику 57229 РР. РР 57229. Вже поїхали. Ну, я думаю, що вернуться.
Короче, я иду к зубному.
29.06.69 року. Дякую. Зараз перезвоню. То що, ви нас затримуєте?
Да, ми затримаємо. Складемо адмінпротокол і доставимо це.
Давайте, складайте.
Чекайте, визвали.
Кого? Ще хтось має прийти?
Да, викликали групу затримання. Алло.
Ну, хокер поїхав, да? Ви що, вони тобі що-то пред'являють чи ні?
Так я с ними проеду.
Да. Так, тцк? А що ти там пред'являєш?
Чекаємо.
Чекаємо.
Да? Алло? Доброго дня. Ну, якийсь хлопець в формі поліцейського затримує мене і каже, що я не маю якихось військово-облікових документів. Ні. Не зобов'язаний. Ви всі закони знаєте, чи тільки одним пользуєтесь? Ви всі закони знаєте, чи... Представтесь, будь ласка, хто ви?
У вас манія питати всіх?
Ремчук? Ремчук, ага. Да. І? Як ви маєте реагувати? Кому? Кому? Я не знаю, хто це. Тобто ви відмовляєтесь реагувати? Добре, дякую. Ні, ви, ну, то ви нічого не робите. Що ви? Мене затримують на вулиці. Мене затримують на вулиці невідомі особи. Да. Так. Ви всі закони знаєте, чи тільки 32 статтю? Я ще раз питаю. Ви всі закони знаєте, чи тільки 32 статтю, ще раз питаю. Я вам повідомляю. Так, ну, я зрозумів. Тобто ви відмовляєтесь, щоб, мабуть... Я хочу, я хочу просто йти по вулиці, щоб мене ніхто не чіпав. Ви знаєте? Так не буває. Так не буває. Які підстави? Які підстави? Мені ні одної підстави не сказали. Чого вони мене зупинили взагалі? З ким, з вами? Я ще раз питаю, ви всі статті знаєте, чи тільки 32-гу? Ну, як мінімум п'яту. Конституції України. Ну, вивчіть тоді, я з вами поспілкуюсь. Ну, почитайте, якщо ви не знаєте. Добре, я перетелефоную ще раз на 102. Добре, дякую вам. Угу. Ще раз 102. Добре. Разблокируй.
Доброго дня. Я ще раз телефоную, тому що до мене позвонив, назвався працівником поліції і каже, що я повинен щось пред'явити комусь. Я вам повідомляю. Зарічанська 3/2В. Поліцейський щось вимагає від мене, якісь документи. Просто так зупинив, безпричинно. І поліції, і ТЦК, чи хто вони, я не знаю, хто вони. Скажіть мені ще раз ваше прізвище.
Моє? Роздобудько.
Як?
Роздобудько.
Гроздобудько.
Це від вас було звернення?
Від мене, так.
Олег мав приїхати. Чи що? На 102?
Так, у нас
Да. Звісно. Просто по вулиці йде людина, вони взяли, зупинили і щось требують від мене.
Ну, адвокат, він клієнтом, телефон.
Я вас слухаю, ви звертались на лінію 102.
А от, звертався.
Да. Зараз я якраз...
Я слухаю вас.
Хвилиночку. Я якраз до вас телефоную.
Розповідайте.
Що вимагають? Що ви вимагаєте?
Розповідайте, що.
Що ви вимагаєте? Я вас питаю.
Від кого?
Від нас.
Від вас?
Да.
Ну, ви хто? Я від чоловіка вимагаю.
Ну, що ви вимагаєте? Можете сказати?
Військово-обліковий документ.
Що ви вимагаєте?
Військово-обліковий документ.
Ви маєте на це право вимагати?
Маю.
Каже, що військово-обліковий документ вимагає.
Це хто? Цей чоловік? В нього запитують, чи цього чоловіка?
Да, оце. В нього. Це ж чоловік від імені когось представляється,
Ні, це я
Хто на лінію 102 звертався?
не знаю.
просто йду і бачу, що безпреділ робиться.
Ви чи цей чоловік?
Вот, цей чоловік.
Тобто в нього документи не запитують. Тобто від нього не потрібно.
Да, в мене запитують. Да.
Моє прізвище, ну я не один йду, я йду з другом.
Це ви дзвонили на 102? Да. Слухаємо вас уважно.
От люди мене.
Ви звернулися на спецлінію 102.
Да, да.
Да, Віктор Борисович
Мене люди,
Слухаємо тепер вас.
Савицький.
Яка суть звернення на лінію 102?
що в мене нема документів з собою.
Чому у вас немає документів?
Ну, в мене немає, я не взяв.
Ви знаєте, що під час військового стану на території України всі громадяни країни повинні мати при собі документи, які посвідчують особу.
29.06.69. Почекай, почекай, поки що нічого не говорив. Просто мовчав. Да, 1969.
Вам відомо цей факт? Це не перший день, правильно?
Проспект Миру, 80 /3.
Ну як це не знаєте? Я вам повідомляю.
У мене є, я предоставив свої документи.
86.
Ну, пред'явіть військовий документ та й все.
То ви тепер до вас питання. Ви дзвоните на 102, говорите, що у вас немає документів чи як?
Нет, я звоню, что.
Ну я від вас хочу почути.
Чому зупинили нас? Можете
Да.
Для уточнення військово-облікових даних.
дати відповідь? Добре, дякую. Для чого?
Як вас звати?
Для уточнення військово-облікових даних.
Вам пояснили, стаття 32,
Це хто моє?
Ви хто?
частина.
Ви хто є?
Віктор Борисович Савицький.
До вас питання є?
Звісно.
Які до вас питання? Вас вимагають документи?
Не знаю, що.
Я питаю вас, вас вимагають документи?
Дивіться, ви питаєте в мене, я питаю вас.
Да.
То як ми будемо вести діалог?
Вас вимагають документи пред'явити чи ні?
В мене лічно?
Да. Вас особисто.
На хвилину.
Бо ви це ви звернулись? Це ваше прізвище.
Да, Віктор Борисович Савицький, це моє прізвище.
Тобто, на лінію 102 ви звернулись, вас не запитують документів.
Дивіться, да,
Яка підстава звернення на лінію 102 у вас?
дивіться.
Вас особисто запитують документи?
Особисто, хто ці люди? Що вони зупиняють просто так людей і вимагають щось?
А чого їм не зупиняти? Вони здійснюють.
А чого їм зупиняти? От ви мене чого зупиняєте, наприклад?
Я вас не зупиняв, ви самі звернулись.
Ну, понятно, чому?
Ви повідомили на лінію 102, що вас вимагають документи.
Тому що нема підстав. Тому що нема підстав. Ви мене чуєте? Тому що нема підстав.
Працівники говорять, що
Яка підстава, що зупинили людину?
для уточнення військово-облікових даних.
Це підстава?
Да.
В якому це законі прописано?
Вас особисто вимагають документи пред'явити?
В якому законі це прописано?
Я вас запитую, вас особисто.
Ви не відповідайте мені питанням на питання.
Ви хто є? Ви представник хто?
Не відповідайте мені питанням на питання.
Цього чоловіка? Не відповідайте ви мені питанням на питання. Ви представник законний цього чоловіка?
Я
Хто ви? Ви не байдужий громадянин? То йдіть собі далі.
йду з ним. Да,
Все, йдіть далі.
я не байдужий громадянин.
То все.
Я не байдужий громадянин, щоб ви собі знали.
Там типу відстрочку давали.
Дивіться, пред'явіть документи нормальним чином.
Ну, в мене немає з собою.
Назвіться зі слів.
Я хочу почути, що ви говорите мені.
Та я сказав, в
Дія, резерв
Трошки відійдіть, мені теж,
мене немає.
телефон.
В
ви підійшли до мене
Так нормально?
мене немає дії.
лицем стали.
Я сказав,
<laughs> Тако нормально?
Ну, звичайно, ну вам приємно, я підійду вам лице в лице стану.
Ну, все. Я вибачаюсь, якщо вам було неприємно, я
Як?
Вони мають право здійснити працівник
вибачаюсь.
я їм сказав фамилию, имя, отчество.
поліції адміністративне затримання.
Яка підстава зупинки взагалі? Чого його зупинили?
Розумієте, передбачено статтею 210
Чого нас зупинили?
Ну що, ви не почули, що?
Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ні, я не почув, немає такої
Коли до вас
Скільки?
підстави взагалі.
Як нема?
працівник ТЦК звертається в присутності
Так як є, тільки наоборот.
То відкрийте,
працівника поліції для уточнення
Ні, це ви відкриваєте всі
у вас є телефон.
військово-облікових даних.
статті, а не вчіть одну 32 і все.
Ви не пред'являєте цей документ, тобто
Які статті вам потрібні?
Всі статті законів,
передбачено за непред'яву
Які всі?
всіх законів.
документу доставлення вас до
На яке законодавство ви посилаєте?
На всі закони.
259 статті, відповідно доставлення вас до
На яке? Ну ви можете чітко сказати.
Конституція України,
для встановлення
Йдемо далі.
так,
Конституція України.
військово-облікових даних ваших, розумієте?
і ваш закон який?
Конституція України, ви зараз на що посилаєтесь?
То сколько мне
Ви на що посилаєтесь?
Ну ви ж зі мною говорите,
Чого
Ви
що ви зараз на
зупинили?
пред'явили
Чого нас
Конституцію вам
документ,
зупинили ви?
пояснили для уточнення обліково-військових документів.
ніяких питань до вас би немає.
Ще є якесь питання?
Ви просто самі собі затрудняєте і час
Що просто так от взяли, зупинили і...
Я нічого не
забираєте.
Зупинили уточнити.
усложняю, тому що в мене
Якщо ви
Для чого?
немає
Для
посилаєтесь чисто на закон.
зараз
чого?
Ви що, не чуєте мене?
документів, щоб мені йти додому.
Я
Я вам хтось
Для
чую.
з дому скине фотографію, ви покажете.
уточнення документів. Ви чуєте мене?
Якщо ви були в
Я один живу.
Якщо б мене почули, ви б зрозуміли.
ТЦК,
Тепер ви кажете, ви посилаєтесь на законодавство.
ви не були в
Чекайте, давайте дальніші дії, які наші.
Ваші? Я не знаю, які ваші дії.
Да.
Йти на роботу, з роботи.
Вас ніхто не затримує, ви можете собі йти далі.
Ми з ним.
Я йду з ним до стоматолога. Є питання?
Дивіться, є до цього громадянина.
Якщо він потрібен, дивіться, якщо він потрібен, почекайте, ви мене вислухайте, будь ласка.
До вас немає, ми з вами більше не спілкуємося. До вас немає питань. Все, до вас немає питань.
Вислухайте мене, будь ласка. Вислухайте мене, ще раз кажу.
Нам немає про що з вами спілкуватися.
У нього є номер телефона. У вас немає, у мене є.
То що?
Візьміть номер телефона, якщо потрібно, треба.
Для чого номер телефону?
Позвоните, і він до вас прийде.